Від. Порозкривав я від агроволокна деревця свої вчора. Зараз буду обробляти інсектицидом, бо вже вчора бачив, Оленка волохата літає. Це сливка. Мідова біла. Це президент. <clears throat> Всі квітнуть. Грушка амфора. Грушка Дельбарію. Черешенька жовта, не знаю, як називається. Ця починає квітнути. А ось що з абрикосом. Він не був вкритий. десять відсотків бруньок залишились, які квітнуть. Все чорне. Ось це все було укрите. Ось вже воно, бачите. Тільки вчора розкрив.